Добрий день, з вами Емігрант. Сьогодні ми поговоримо на тему медицини, а докладніше про безкоштовну медицину на території Європейського Союзу. Що це за система, кому вона прислуговується і як на неї податись. З вами Емігрант, ну а ми поїхали. Отже, ЕКУС скорочено, Європейська карта убезпеченьова здравотна. Що це таке, з чим її їдять і кому дається? ЕКУС може бути видано лише особам, зареєстрованими для медичного страхування, або особам, які мають право на медичні послуги, що фінансуються з державних коштів відповідно до національних норм. Ця карта дійсна після того, як ви пред'явите документ, який засвідчує вашу особу. Картка ЕКУС підтверджує, що ви маєте право на медичне лікування під час туристичних або професійних поїздок до більшості європейських країн, а саме країн Європейського Союзу, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Швейцарія, Велика Британія. І також на інших територіях вона діє. Я лінк залишу в описі, де детально розказано про де діє ця картка європейського страхування. Однак відразу вам повідомлю, де не застосовується ця картка. Це Нормандські острова і остров Мен у Монако, Сан-Марино та Ватикан. Якщо ви не є громадянином країни-члена ЄС, ви також не можете скористатися цим лікуванням в таких країнах. Це Ісландія, Норвегія, Ліхтенштейн, Швейцарія, Данія. За цю картку ви нічого не платите. Ви отримуєте її, якщо маєте медичне страхування в Польщі. ЕКУС для людей з вадами зору видруковується спеціально шрифтом Брайля. ЕКУС дає вам право на всі медичні послуги за кордоном, які будуть необхідні для вашого здоров'я до кінця вашого перебування в певній країні. Однак це не відшкодовує заплановане лікування. Користуючись карткою ЕКУС за кордоном, пам'ятайте, що ви маєте зобов'язання та користуєтесь правилами, які випливають з нормативних актів країни проживання на тих самих умовах, що й застраховані в цій країні. Якщо у вашій країні існує вимога співоплати, ви також несете ці витрати. Тобто, якщо коротко говорячи, то у вас немає одного спектра послуг для всіх країн. В кожної країни це безкоштовне соціальне страхування включає певні послуги. І в кожної країни вони різні. Я так само залишу лінк в описі, де буде описано по кожній країні, де ви можете безкоштовно скористуватись, а де ви частину маєте оплатити. В кожної країни свої правила, тому будьте уважні, куди ви вирушаєте, і прочитайте, щоб одразу бути свідомими того, за що ви можете заплатити, якщо вам треба буде негайна медична допомога. ЕКУС не є карткою для всієї родини. Кожен учасник отримує свою картку, включаючи дітей.
ЕКУЗ дійсна з посвідченням особи, дитини або батьків. Як же взагалі отримати цю картку? Є декілька способів, жодного важкого в них немає. Перше, особисто у відділенні НФЗ. Думаю, тут пояснювати багато не треба, тобто берете з сайту, знову ж таки, я залишу необхідні лінки в описі, ви всю інформацію детально зможете розібрати, тільки вона в мові оригіналу на польській. Там ви качаєте заяву, заповнюєте її і надсилаєте або традиційною поштою, або електронною на адрес відділення НФЗ. Другий спосіб – це через ePUAP, тобто система, в яку можна війти, якщо у вас є Profil zaufany. Якщо у вас немає, може десь ось тут буде відео, де я пояснював, що таке ePUAP. Детальніше, може, оновлю це відео, запишу ще раз, але думаю, більшість з вас і так знає. Тобто через систему ePUAP, де можна залогінитись через Profil zaufany або ж через банкінг. Через інтернет-кабінет пацієнта, ІКП скорочено. Заходите в ІКП, перейдіть на вкладку «Мій обліковий запис». Під інформацією про медичне страхування ви знайдете інформацію про вашу картку ЕКУЗ. Туристичну заяву можна подати лише через електронну систему, тобто або через ІКП, або через ePUAP. Традиційною поштою або електронною це зробити неможливо. Заявки на видання цієї картки розглядаються в місцевих відділеннях НФЗ. І це відбувається на протязі від 1 до 5 робочих днів. Якщо ж ви студент або аспірант і вам більше 18 років, до заяви до ЕКУЗ цієї додайте копію свого посвідчення особи або сертифіката про продовження навчання. Якщо ви подали заявку через ІКП, інтернетовий кабінет пацієнта, ви отримуєте інформацію про картку, що генерується, або про її негативну навіть перевірку заявки за її відхилення, а також причини такого рішення. Якщо ви подаєте заявку через ePUAP, ви можете перевірити її статус онлайн. Перейдіть на сторінку статусу справи та введіть ідентифікатор справи, який надійде на вашу електронну адресу. Отримати цю картку можна або ж особисто, або через вашого представника. Або ви можете отримати поштою, якщо ви виберете цю опцію в картковій заявці або надішлете заявку через ePUAP. Якщо ж ви подаєте заяву на цю картку ЕКУЗ через роботу, тобто ви виконуєте роботу в іншій країні, ви так само до заяви маєте ще додати А1. Тобто це такий формуляр, який підтверджує, що ви платите податки ЗУС в Польщі і ви подались на те, що хочете мати цю соціальну медичне страхування в країнах ЄС. Так звана А1. Її треба додавати до заяви. Коли ж ви втрачаєте право на цю картку ЕКУЗ?
Це може статись, наприклад, коли ви закінчили роботу, отримали неоплачувану відпустку, ви призупиняєте свою підприємницьку діяльність, втратили статус безробітного, ви втратили право на пенсію чи пенсію по інвалідності або її призупинили, ви втратили статус фермера, ви втратили право на соціальну допомогу, окрім допомоги по безробіттю, пенсії або пенсії по інвалідності. Тобто і перелік є ще теж великий, так само я лінк вам залишу, можете детально ознайомитись зі всім, що є на цю тему. Це також стосується людей, яких ви зареєстрували на медичне страхування як членів сім'ї. Тобто, коротко підсумовуючи, картка ЕКУС це як дається всім, хто сплачує ЗУС в Польщі, і вона розповсюджується на країни Євросоюз і ще деякі країни, які так само вам або зроблю списком тут, щоб ви бачили перед очима. Тобто це соціальне медичне страхування, яке по цій картці, воно ви показуєте, і діє воно так само в інших країнах. Це просто підтвердження того, що ви платите внески ЗУС в Польщі, бо польща так само частина Євросоюзу. Щоб її зробити, просто берете, заповнюєте заяву, найкраще, думаю, для всіх оптимально це в інтернеті, заходите в ePUAP. Якщо у вас немає профіля zaufanego, завжди краще його зробити, бо багато чого можна тоді вирішувати, не виходячи з дому. Як вже казав, буде відео тут десь про профіль zaufaний. Подаєте заявку, чекаєте від 1 до 5 днів і отримуєте карточку, де буде ваша основна інформація. І якщо, не дай Боже, з вами щось сталося за кордоном, по цій карточці відразу в лікарні зрозуміють, що ви зареєстровані, тобто, що ви сплачуєте на соціальне страхування і що вас можуть безкоштовно обслуговувати в медицині. Але це теж треба дивитися, в якій країні що під це підпадає. Наприклад, в Франції 30% за візит у лікаря ви маєте зі своїх коштів заплатити. Або ж взагалі може бути ситуація, коли ви повністю заплатите за весь спектр послуг, і коли ви прийдете до Польщі, ви можете подати заяву на їх повернення, на відшкодування цих коштів, що ви не мали б платити. Ну, а з вами Мігрант і до побачення.